У Дніпропетровську розшукується мер. Небайдужа молодь вирішила у своїх лавах відшукати кандидата у міські очільники. Претендентів зібрали небагато, близько сотні. Всіх чекає серйозне випробування. Квесту 5 років довжиною. Кандидати встигнуть і поагітувати, і грошей підзаробити. Чим займається місцева молодь довгими зимовими вечорами, знає Михайло Ткач. Хто із вас мер? Чим ти такаш? Давай! Чим ти такаш, торгує, яка на вас? Їх багато і вони хочуть до влади. Дніпропетровська молодь воліє, аби мерських крісел було декілька. Мерське крісло, прежде всего це власть, а власть я хочу ділитися з другими людьми, тому що, по-моєму. Одному чоловіку слишком много, а така абсолютно авторитарна власть мало креативу у владних колах. вважає підростаюче покоління. Як прийдуть до міськради, обіцяють і чесність, і гідність, і молоко для трудящих. Один раз звичайно бачив засідання Верховної ради. Засідання Горсовіту я ні разу не бачив. Я не знаю ні одного депутата Горсета в лицо, Я не знаю хто ні. Одного знаю власне активізуватися. Місцева молодь вирішила не сама українська діаспора за океаном. надто вже переймається проблемами місцевого самоврядування. Создати із су существуючої сьогодні молодежі е, таку частину молодіжі, яка б могла самостоятельно розвивати город, то навчить їх е, як інформаційним кампаніям, так і рекламним кампаніям і допомогти їм в створенні бізнесу для того, щоб у них були гроші на реалізацію свою в жизни. От і вирішили влаштувати гру для повнолітніх гроші не проб. Ема, аби ж тільки були охочі пройти квест довжиною у 5 років. При 10 тисяч гривень. Ми условно назвали цю цифру, тому що, во по створенню бізнесу, ми розраховуємо на те, що люди вийдуть на такий рівень доходу, А во-вторых, якщо не дай бог хтось стане мером, то у мера часа зарплата приблизительно така. 20 гривень за реєстрацію, і ти кандидат, найактивніші мають змогу до бюлетнів потрапити вже майбутніми виборами. Тоді й побачимо, закидають політичні аматори, хто мер, а хто так. Невідомого прізвища, Михайло Ткач, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.